Вітаю! Тема нашого відео – управління розробкою конструкторсько-технологічної документації з використанням інтеграції TrinityPDM з BAS ERP, а також задачі виконавцям, контроль та звітність. Сьогодні ми розглянемо призначення та налаштування бізнес-процесів у BAS ERP, огляд картки задачі у TrinityPDM та створення простого прикладу бізнес-процесу. Звіти. TrinityPDM – це прикладне рішення, яке додається до конфігурації BAS ERP у якості підсистеми управління інженерними даними та призначене для автоматизації конструкторсько-технологічної підготовки виробництва і вирішення низки завдань з управління інформацією про виріб. Фірма Проком продовжує розвиток функціоналу підсистеми TrinityPDM. Представляємо до вашої уваги реалізовану інтеграцію функціоналу TrinityPDM з бізнес-процесом BAS ERP для підтримки процесів узгодження та затвердження конструкторсько-технологічної документації. Сучасне підприємство – це складна структура з безліччю процесів і завдань, які виконуються декількома співробітниками чи групами співробітників. Чим більше підприємство, тим більше процесів у ньому відбувається, і тим більша кількість фахівців, залучених у їхньому виконанні. У зв'язку з цим виникає потреба в синхронізації та контролі роботи виконавців, оптимізації та стандартизації їхньої роботи з метою прискорення підготовки конструкторсько-технологічної документації. В якості інструмента для досягнення цієї мети використовують системи, які дозволяють автоматизувати бізнес-процеси підприємства. Автоматизація бізнес-процесів дозволяє контролювати процес виконання шляхом відстеження стану реалізації окремих задач, контролювати терміни виконання задач та аналізувати причини затримки і переносу термінів виконання, контролювати та вирівнювати завантаження виконавців. Автоматизація бізнес-процесів в TrinityPDM дозволяє не просто створювати, виконувати і контролювати завдання, а й використовувати в якості об'єктів цих задач конструкторсько-технологічні дані. Перед початком роботи з бізнес-процесами у TrinityPDM треба зробити такі дії. Налаштувати використання бізнес-процесів BAS ERP. Це можливо зробити у НДІ і адміністрування, Органайзер, бізнес-процеси та задачі. Треба встановити прапорець на бізнес-процеси та задачі. Після включення бізнес-процесів та задач у об'єкті TrinityPDM з'являється доступ до створення задач.
Розглянемо приклад. Конструкторський відділ завершив розробку нового виробу і після затвердження та вводу нової документації завантажив конструкторську специфікацію з CAD-системи у TrinityPDM. Після цього виникає необхідність створення розцеховочного маршруту та технології для цього виробу. Створимо завдання від головного технолога. Щоб створити і запустити бізнес-процес, необхідно увійти у навігатор TrinityPDM. У вікні дерево вибираємо завантажений виріб або його частину і відкриваємо картку об'єкту. У картці обраного виробу за допомогою команди «Створити на підставі» завдання відкривається картка завдання. Вказуємо виконавця, технолог розцеховочного маршруту, строк виконання, описуємо вимоги до виконавця завдання. У завданні є можливість додати файли певного формату, які можуть бути кресленням, повідомленням про зміну або іншою необхідною конструкторсько-технологічною інформацією. За необхідністю встановити прапорець, перевірити виконання, обрати перевіряючого та дату перевірки. По закінченню натиснути «Стартувати» та закрити. У картці на закладці «Задачі» є можливість переглянути перелік усіх ще не виконаних завдань, які були створені для даного об'єкту. Після старту задачі на початковій сторінці у виконавця з'явиться створена задача для виконання. Виконавець, технолог розцеховочного маршруту, приймає до виконання завдання. За допомогою кнопки «Відкрити навігатором» виконавець відкриває об'єкт із картки завдання і може відразу приступити до його виконання в TrinityPDM. Після того, як завдання було виконано, технолог розцеховочного маршруту створює на підставі нове завдання для технолога цеха, який буде описувати техпроцес для цього виробу. Встановлює прапорець «Перевірити виконання», обирає перевіряючого та дату перевірки, заповнює результат виконання завдання та натискає «Виконано». Технолог приймає завдання до виконання. За допомогою кнопки «Відкрити навігатором» технолог відкриває об'єкт із картки завдання і може відразу приступити до створювання техпроцесу для даного виробу. Після того, як завдання було виконано, технолог в картці заповнює результат виконання завдання та натискає «Виконано».
При натисканні виконавцем «Виконано» завдання закривається і відправляється на перевірку по ланцюжку. На початковій сторінці у перевіряючого з'явиться задача на перевірку. Перевіряючий згідно з результатом перевірки обирає «Виконано» або повертає на доопрацювання. Таким чином завершується створення простого процесу, де ми створили задачі та проконтролювали їх виконання. Роздивимось з вами звіти. Головне і перший звіт – список завдань за період. Звіт – список завдань за період. Призначення цього звіту для контролю ходу виконання бізнес-процесів завдання. У рядках звіту виводяться найменування бізнес-процесу, статус його завершення, так або ні, автор і дата старту, а також вказується, скільки днів тривав бізнес-процес і скільки в процесі сталося циклів. Можна вивести всі завершені або тільки незавершені завдання. Також є можливість вивести у шапку предмет завдання, об'єкт TrinityPDM. Звіт формується за період. Звіт. Задачі виконані з порушенням строків. Призначений для моніторингу задач. В звіт потрапляють всі задачі за вказаний період з вичерпаним строком виконання. Задачі групуються за виконавцями. В рядки звіту виводяться задачі, важливість, планова і фактична дата завершення задач, а також кількість прострочених днів, можливі відбори по періоду та за автором. Більш детально з можливостями додаткової підсистеми TrinityPDM, конфігурації BAS ERP ви можете ознайомитись на курсі використання підсистеми TrinityPDM для управління інженерними даними в Центрі сертифікованого навчання Проком. Дякую вам за увагу!